Розширення кола впливу. Приємно розуміти, що, обираючи реакцію на обставини, ми чинимо на ці обставини потужний вплив. Якщо змінити одну частину хімічної формули, то й результат буде іншим. Кілька років я працював з однією організацією, яку очолював дуже енергійний чоловік. Він умів прогнозувати тенденції, він був творчий, талановитий, здібний, надзвичайно розумний. І всі це знали. Проте як керівник він був справжнім диктатором. До людей ставився як до хлопчиків на побігеньках, неначе вони не мали й не могли мати власної думки. Його манера спілкуватися з тими, хто працював в організації, була такою: піди туди, піди сюди, тепер зроби це, тепер зроби те, а рішення прийматиму я. Як результат, неприязнь майже всієї команди керівництва, з якою він працював. Вони збиралися в коридорах, щоб скаржитися на нього одне одному. Йому не просто перемивали кістки, а обговорювали в такому дусі, наче хотіли знайти вихід із ситуації, що склалася. Проте люди робили це без кінця й краю, знімали із себе відповідальність на підставі президентових слабкостей. Ви не уявляєте, що сталося цього разу, казав хтось. Днями він зайшов до мого відділу, у мене вже був готовий проект, але він наказав усе поміняти. Уся моя робота за багато місяців псу під хвіст. Не знаю, як мені далі з ним працювати. Коли він уже нарешті вийде на пенсію? Йому лише п'ятдесят дев'ять, відповів на це інший керівник. Як думаєш, чи протримаєшся ще шість років? Не знаю, та він із тих, хто ніколи не йде на пенсію. Утім, один із керівників був проактивним. Він орієнтувався на цінності, а не на почуття. Він був ініціативним, передбачав, виявляв емпатію, аналізував ситуацію. Слабкості президента не оминули його уваги, проте він їх зрівноважував замість критики. Коли президент виявляв слабкості свого стилю управління, цей чоловік намагався замортизувати удар, щоб це не позначилося на його підлеглих, і робив ці слабкості несуттєвими. Несуттєвими. Натомість у роботі він користувався сильними сторонами президента – проникливістю, талантом, креативністю. Цей чоловік зосередив зусилля на своєму колі впливу. До нього теж ставилися як до хлопчика на побігеньках. Проте він робив більше, ніж від нього сподівалися. Він передбачав потреби президента, він помічав, коли президента щось непокоїло, тож, надаючи йому інформацію, пропонував одразу аналіз і рекомендації на підставі цього аналізу. Якось ми сиділи в кабінеті в президента, я був там у ролі радника, і той сказав: «Стівене, цей чоловік зробив щось неймовірне. Він не лише дав мені інформацію, про яку я запитував, він запропонував ще й додаткові дані, саме те, що нам було потрібно. Він навіть видав мені свій аналіз, який стосувався саме того, що мене найбільше непокоїло, і список рекомендацій. Рекомендації узгоджуються з аналізом, а сам аналіз узгоджується з даними. Він надзвичайний. Яке це полегшення не турбуватися хоча б про цей бік справи. На наступних зборах президент, як завжди, роздавав вказівки зробити це, зробити те керівникам відділів, утім, крім одного. У цього чоловіка він спитав, що ви думаєте з цього приводу? Коло впливу проактивного працівника розширилося. Серед колег це спричинило справжній ажіотаж і, і посипалися в коридорах керівного поверху звинувачення на адресу проактивного чоловіка. Для реактивних людей природно знімати з себе будь-яку відповідальність. Набагато легше сказати «я за це не відповідаю». Якщо я скажу «я відповідальний», то, можливо, доведеться сказати також «я безвідповідальний». Дуже важко визнати, що я маю можливість обирати свою реакцію, свою відповідь, і що реакція, котру я обрав, призвела до негативних наслідків, до інтриг, а надто якщо я роками знімав із себе відповідальність на підставі чиїхось слабкостей. Отож, решта керівників постаралися знайти побільше інформації, побільше снарядів, побільше доказів того, що вони не відповідальні. Але той чоловік і далі діяв проактивно. Мало-помалу його коло впливу поширювалося і на них. Воно поширювалося і поширювалося, і невдовзі жодне важливе рішення, жоден вагомий крок в організації не обходився без участі й схвалення того чоловіка, включно з рішеннями президента. Однак президент не відчував загрози своєму становищу в компанії, бо сила того чоловіка доповнювала його силу й компенсувала його слабкості. Тож він володів силою двох людей, команди, у якій двоє доповнювали один одного. Успіх того чоловіка не залежав від зовнішніх обставин. У його становищі перебувало багато людей. Усе змінила його реакція на це становище, його вибір зосередився на колі впливу. Для деяких людей проактивний означає той самий, що нахабний, агресивний, товстошкірий. Але це зовсім не так.
Проактивні люди не нахабні, вони розумні, цінносно орієнтовані, уміють адекватно оцінювати реальність і знають, що робити. Візьмімо, приміром, Ганді, поки його противники засідали в, в законодавчій палаті, критикуючи його за те, що він не бажав приєднуватися до них у їхній риториці кола турбот і осуджувати Британську імперію за пригноблення індійців, Ганді був на рисових полях з простими селянами, тихо, повільно, непомітно, розширюючи своє коло впливу. Так зростала підтримка, довіра і впевненість у ньому серед сільського населення. І хоч у нього не було свого кабінету й політичної посади, та завдяки своєму милосердю, хоробрості й високій моральності він узяв, він зумів поставити Англію на коліна, зруйнувати її політичне панування над трьохсотьма мільйонами людей силою свого величезного кола впливу.